Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався 26-річний герой Володимир Онушко. Воїн народився в місті Овручі у сім'ї кадрового офіцера. Там і закінчив місцеву школу.
Продовжив навчання у Новогуйвинському ліцеї. Опісля вступив до Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Захисник мав багато захоплень, любив музику та вміло грав на гітарі.
Захоплювався мототехнікою, грав у футбол, захоплювався риболовлею.
Однак справою його життя став захист України. Володимир долучився до лав ЗСУ ще у 2013 році. З 2017 року брав участь в ООС на Донецькому напрямку.
А вже із початком повномасштабного вторгнення російських агресорів захищав батьківщину на Харківському напрямку.
Воїн мав авторитет та повагу серед побратимів.
Він завжди був справжній командир, він нічого не боявся, він йшов і завжди йшов в бій, вів свій підрозділ.
За свою мужність та відвагу був тричі відзначений відомчими нагородами.
Почесним нагрудним знаком за досягнення у військовій службі другого ступеню, почесною відзнакою захиснику України від московської агресії та відзнакою ветеран війни.
Відповідно до указу президента України від 7 травня 2022 року воїн нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Проте отримати нагороду особисто захиснику не судилося. Володимир повернувся до рідних вже на щиті лише через 27 місяців.
25 березня 2022 року під час виконання бойового завдання захисту України Володимир Володимирович героїчно загинув.
У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, донечка, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна пам'ять та слава герою.
У Житомирі на перехресті вулиць Новосіна та Григорія Сковороди розпочали заміну тепломережі та частково обмежили рух транспорту.
В тепловій камері на 219 трубі є виток. Для того, щоб його усунути, необхідно нам було розкопати і замінити, зробити частину вставки труби. Зараз, як ви бачите, проведені підготовчі роботи, розкопали, дійшли до труби. На завтра завозимо матеріали і починаємо роботи вже працювати з трубою. Тут буде одне звіно працювати 3-4 чоловіки. Сварний, слюсарі та теплових мереж. Плануємо до кінця тижня тут роботи завершити. Так як тут роботи небагато, десь вставочка 2-3 метри, врізатися, пофарбувати, заізолювати і засипати знову. Це, скажімо так, плановані роботи. Є теплові мережі, які замінені рік, 2 роки, а є теплові мережі ще на які прокладалися і 20, і 30 років тому. І, звісно, підходить свій час, тому їх потрібно замінювати, або які не витримують гідравлічні випробування. На цих участках ми проводимо ремонтні роботи. Тобто це нормальна наша робоча процедура, яка проводиться кожен рік перед початком опалювального сезону. Ми проводимо такі роботи по підготовці до опалювального сезону.
Волонтери Житомира запустили акцію «Донація рятує», у рамках якої закликають людей здавати кров і таким чином рятувати життя.
Вирішили зробити таку велику двотижневу акцію, яка складається з двох компонентів. Перше – це інформаційно-просвітницький тиждень. Ті, хто ще не долучались до донорського руху, мали можливість ознайомитися з самою процедурою, як це відбувається, та загалом зрозуміти, чи готові вони здавати кров, тому що це насправді не для всіх.
Впродовж інформаційного тижня до акції доєдналися близько 30 житомирян. Для них проводили екскурсії в обласному центрі крові та розповідали про процес донації.
Загалом це в більшості спонукає до донації, тому що коли ти не знаєш самої процедури, виникає багато страхів та перепон, якісь, можливо, упередження або стереотипи, і саме такі розвінчення цих стереотипів дають можливість долучитися саме вже відповідно фізично.
Сьогодні ж уже офіційно розпочали тиждень донації.
Основний меседж нашої акції – це те, що ви можете прийти, виділивши 20 хвилин, врятувати життя тим, хто рятує кожного дня його нам.
В'ячеслав здавав кров уперше, але каже, завдяки хорошій психологічній підготовці зовсім не хвилювався.
Загалом в мирний час і для цивільних корисно, тому що різні ситуації трапляються, а в зараз військовий час тим більше, бо це і цивільним, і військовим необхідно. Планую регулярно вже тепер здавати кров.
А от Олена була донором уже понад 30 разів. Жінка розповідає, вона проживає у Бердичеві. І у день початку повномасштабного вторгнення вона поїхала не у безпечне місце, а до Житомирського обласного центру крові, бо розуміла, наскільки це необхідно для цивільних і військових.
Всі їхали нам на зустріч, машинами їхали сюди, ми їхали в Житомир здавати кров. Дівчатка нас зустріли, були дуже вражені. Перше питання, яке вони задали: ви що, не знаєте, що війна? Ми сказали, да, ми знаємо, тому ми тут. Тому кожен раз, кожних 2 місяці ми здаємо кров. Сьогодні в мене день народження, і сьогодні я зробила собі подарунок.
Здачі крові.
Серед усіх учасників акції розіграють подарунки від партнерів, квитки на перегляд фільму в одному з кінотеатрів міста, безкоштовні 15 хвилин катання на самокатах, піца або ж бездротові навушники.
Ми бачимо зараз тенденцію того, що дуже часто популяризуються якісь публікації, але, наприклад, так само публікації почалися скіпатись в інтернеті, тобто уникати. Відповідно, ми подумали, як можна додатково заохотити якийсь бонус зробити для учасників.
Долучитися до акції та зареєструватися на тиждень донації можна за QR-кодом, зображеним на екрані. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Четвертий рік поспіль у Житомирі функціонує гурток з інфографіки. Під час занять діти навчаються працювати з комп'ютерними програмами для створення анімацій.
У нас тут є дві вікові групи, це молодша група і старша. Діти з молодшої групи, вони на більш такому простому рівні створюються. Старшої групи ми робимо вже повноцінний мультик, тобто це накладаємо ми звуки і мультик, ну, такі хвилина півтори.
16-річна Ольга відвідує гурток 2 роки. Дівчина розповідає, за цей час навчилася створювати сайти та програми, але найбільше їй подобається розробляти анімації.
Бо я творча людина, і мені це все подобається, займатися творчими справами, ніж сидіти і писати. Спочатку це було важко, тому що нова програма, нові речі, і буває, деякі забуваються, треба це знову все повторяти, але якщо набити руку, то це все робиться швидко.
Для того, щоб створити повноцінний мультик, вихованці гуртка спочатку відточують свої навики у малюванні і тільки потім разом з викладачкою розробляють концепцію анімації та приступають до роботи.
Коли ми підходимо до вже створення анімації, вони вже вміють малювати, створювати комп'ютерну графіку. І це їм дуже-дуже допомагає для того, щоб створювати персонажів, а також оточення. Ну, спочатку придумуємо якийсь там сюжет, який в нас буде. Я, як правило, це промальовую до того, як вони будуть створювати, щоб вони бачили, який в них буде потім результат.
12-річний Давид відвідує гурток впродовж року. За цей період йому вдалося значно покращити свої навички у створенні анімацій.
Практично на 100%. Буду старатися ще там вчитись, розвиватися. Це ще не кінець. Я це знаю 100%. Тим більше, може, це в житті якось пригодиться.
Завдяки гуртку діти можуть значно покращити свої навички у програмуванні та навіть визначитись з майбутньою професією. Ольга Новікова, Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
З 1 липня в громадському транспорті Житомира можна буде розрахуватися тільки безготівково. Як ви до цього ставитеся?
Нормально, я користуюся транспортною картою, і для мене це дуже зручно.
Готівковий, мабуть, треба залишити. Все-таки люди приїжджають з іншого міста, може, в когось немає карточки.
Я теж вважаю, що має бути, ну, не тільки Картка, а й налічка.
Я думаю, що це недоречно, тому що не всіх є карточки.
Погано. Люди поприїжджають в город до нас і не можуть проїхати.
Я так і розраховуюсь. Лучше по карточці, і щоб була ціна нормальна.
Це може створити деякі проблеми тим, хто користується громадським транспортом. З одного боку, класно, що прогрес якийсь іде, а з іншого боку, ми забудькуваті іноді всяке може бути.
Негативно, це незручно. Можливо, в людини є готівка, але карта пуста.
Я думаю, до цього вже давно було пора прийти. Якщо гроші не йдуть в банк зразу, гроші йдуть до когось.
Безготівка – це налоги, налоги прозорі.